Всім привіт! Мене звати Юля, ви на моєму каналі. Продовжуємо грати в ігру Безпуття. Ну як в ігру, читати novella про історію трупа, який ходить по полях, так, по лісах, там замках і шукає свій шлях. Тож, так, він знає, що не отримує відповіді, питаючи в когось усередині себе. Туга непомітно переростає у злість. Бродяга сердиться на тишу, на бездумних, які одягнені в такі ж обладунки, як і він, сердиться, коли його знову змушують вступити в бій. Незабаром він починає нападати першим. Кожен новий бій захоплює його більше за попередній, злість починає ставати метою. Він шукає суперників, він хоче розкривати броню, розривати сухожилки, трощити кістки. Він прагне спостерігати останню мить чужого існування, як падає зброя з рук поваленого ворога, і одного разу програє. Остання смерть не приходить, адже інший мрець не думав про те, щоб розкришити ворога в пилюку, він просто пішов, коли той перестав рухатися. Нескінченно бігає по небосхилу сонце, а бродяга лежить у пожухлій траві, плутаючи себе з мертвими. Зірки народжуються у темряві та помирають з появою світла. Навіщо сонце це робить? Навіщо вбиває зірки? Думки обриваються, перетворюючись на щось неясне. На місці серця щемить. Почуття повертаються до нього разом із пам'яттю про тяготи на війні ще за життя, і бродяга піддається їм. Півночі він кричить у небо, а потім йому набридає. Він змушує себе піднятися та йти далі. Він бере в руки меч, але перестає битися, падає, коли його атакують, чекає, потім продовжує шлях. Він уже далеко від місця своєї смерті, та ще далі від дому. Коли він знайде те, що шукає? Сонце встигає закотитися стільки разів, скільки бродяга має позначок на піхвах свого меча, які були поставлені, мабуть, ще за життя. Вони вкриті ними майже повністю. Їх не вистачає. Бродяга починає рахувати наново, вкотре. Земля змінює свій колір, обростає каменем. Витоптані стежки блукають у лабіринті скель, знаходять свій кінець серед вогнів. Ой. Усюди валяються уламки латів, і це табір. Навколо вогню сидять 5 фігур у чорній броні, шоломи закривають їхні обличчя, а на щитах подряпані черепи.
Люди? Ні, цього, напевно, не може бути. Бродяга розуміє, що правий, воїни не рухаються, не дихають, лише дивляться у вогонь заворожено, ніби більше нічого немає навколо. Багаття змушує співати майже догорівші поліна. І співають вони ніби призовно, або це мариться і просто грає вітер. Не встигає бродяга ступити й кроку у бік воїнів, як один із них повертає голову. Угу, привітики. До нас завітав новий кат. Його голос низький, повний гудіння, живіше, ніж усіх, кого бродяга зустрічав дотепер, але є в ньому щось надривне. Не чекаючи відповіді прибульці, інший воїн запитує з сумнівом. Чи нова жертва? Ні, подивись на нього, смерть над ним не владна. Застиглі вони дивляться на бродягу. Чи приєднаєшся ти до нашої благородної мети? Хто ви і що маєте за мету? Ми кати. Життя відкинуло нас тому, що відкинуло все живе. Головний кат. Коли була перша війна, наш час забирали чисельні бої. Коли була друга війна, нас покликали з царства мертвих, щоб знову вбивати. А коли нікого не знайшлося, нас покинули. А ви говорите про дві війни, я знаю лише про одну. Земля двічі згорівша, перший раз виною нашої дурості, другий нашою віддачею. Але нічого не було б, якби не некромант. Він хитросплетіннями та інтригами зіштовхнув два князівства, щоб побачити війну. Він проходив до обох князів та пропонував магію смерті. Коли армії виснажились, а землі збідніли, владики прийняли його допомогу. Хто цей некромант? Ми не знаємо, ми шукаємо, помста не забариться. Некромант має заплатити, у гонитві за ним ми винищуватиме все живе, адже війна – те, заради чого він нас створив. Наш князь забутий, наші діти лежать у могилах із дурнями та трусами, які бігли від смерті у вогонь. Ми не дозволимо собі так низько впасти, біль – наша сила. Коли ми спалимо некроманта, ми спалимо цей світ, щоб більше не було дурості, щоб більше не було розпачу. Життя – це помилка. Ну, я з вами не згодна. Життя не помилка, воїни мовчать. Вони не збираються сперечатися, в них своя істина, скільки років вони її бережуть. Для них вона важливіша за їхні власні душі. Відблиски вогню танцюють на чорній сталі їх обладунків, відволікаючи увагу від важких поглядів. Навіщо їм вогонь? Вони ж зневажають його. Може, саме тому і туляться біля вогнища, ніби живі? Випробовують свою волю, свій дух. Адже вогонь може подарувати спокій, усе, що насправді всім мертвим потрібно. Якщо ти не з нами, йди, ти маєш згоріти. Піти своїм шляхом.
Розпач пожирає зсередини, бродяга розвертається і мовчки йде. Передгір'я проводжають його червоними хмарами. Це місце надто мирне, вітер гуляє вільно і безтурботно, він не шумить і не виє, лише ніжно торкається трави і відступає до неба, ніби боїться нашкодити. Хмари збираються і розсипаються білим пилом, а коли настає ніч, мішаються із зірками. Позначки на піхвах стають марними, <laughs> не можу читати це слово нормально. Навіщо час, якщо все, що є, це нескінченний шлях? Час потрібен живим, щоб пам'ятати про смерть. Замість того, щоб думати про дні, бродяга думає про тишу ранку, про красу сонця на смерканні, про те, як колись намагався давати імена зіркам. Це повертається до нього невідчутно, одного разу він просто ловить себе на думці. Навіть звідси їх можна побачити – птах, перлина, діва, щит та усмішка. Образ постає перед ним ясно, як ніколи, і він зосереджується на спогадах. Це щось дуже важливе, він повинен пам'ятати. Птах на гербі родинного дерева такий самий на зеленому плащі, перлини блищать на шиї. Темно-руде волосся струмує по сильних плечах, сталь у погляді сірих очей, але усмішка змушує обличчя сяяти. Такою вона була, войовниця з далеких диких країн. А потім почалася війна. І вона воювала під ворожими прапорами. Він не втік, хоч і бажав цього найбільше на світі. Щодня він молився богам, щоби не зустріти її на полі бою. Так чого я її проклацаю? Вони не почули його молитви. Того дня, коли він убив її, час завмер. Того ж дня він дозволив вбити себе, а повстав уже без пам'яті. Бродяга закриває обличчя руками, наче хотів би заплакати, і ще довго сидить у тиші. Поряд із дорогою проходить мис. Там за урвищем нічого немає, лише голе дно, що залишилось від висохлої річки. На краю мису зростають багаторічним мохом валуни. Бродязі не відразу вдається розглянути фігуру в сіро-жовтому плащі. Хтось сидить над прірвою, схиливши голову. Ну, я поки нікого не бачу, ну ладно. Наблизившись, бродяга сідає поряд із незнайомцем, звісивши ноги в прірву, і не заговорює, доки його не помічають. О, я задумався. Те, що це мрець, можна зрозуміти тільки по кістках пальців, що виглядають з-під дірявих рукавичок. Його обличчя приховано маскою, а багатошаровий одяг закутує все тіло. Щось видає в ньому гарного бійця. Бродяга не знає, що саме. Тільки відчуття не залишає його. З цим краще не зустрічатись у відкритому бою. Хто ти? Бродяга. Значить, теж не пам'ятаєш імені. А як мені звертатися до тебе? Інші називали мене філософом, гадаю, можеш і ти.
Від нього виходить спокій, не такий холодний і байдужий, як від усіх мерців, що зустрічав бродяга досі, а ніби тут нікого немає. Хіба так буває? Бродяга простягає долоню повільно, щоб не злякати незнайомця, і торкається його плеча. Мертві кістки не можуть подарувати почуття, але долоня натикається на перешкоду. Все-таки не примара. Незнайомець ніяк не реагує на цей жест. Що ти тут робиш? Нічого. Як нічого? Я думаю, це бездіяльність для світу мертвих. Про що ти думаєш? Про воду, землю, небо, про що ще можна думати, будучи мертвим? Про своє горе – це вірна дорога в забуття. А чому ти в масці? Так багато питань. Моє обличчя з'їдене смертю та часом. Тим, хто зберіг свідомість, не потрібно його бачити. Та що ж таке? Вітер співає у лощині, філософ відгукується на його пісню тихим мичанням. Невміла мелодія навіює небажані спогади. Це гімн. І щось у цьому мичанні здається жахливо знайомим. Ти теж пам'ятаєш його, так? Ну, раз знайомим, то так, напевно, пам'ятаю. Хоч і не знаю чому. За байдужою маскою бродяга відчуває посмішку. А усі ви пам'ятаєте його, немає ні імені, ні минулого, але кожен із вас пам'ятає гімн. Ти говориш так, ніби не один із нас. Я не один із вас, не зовсім. Виною мого прокляття були не дії некроманта, а я пам'ятаю все. Ти пам'ятаєш, чому почалася війна, ким ми були і навіщо билися? Так. Розкажи. Один князь украв дещо в іншого. Злякавшись, що той дізнається, він розв'язав війну, щоб бути першим. Другий князь дізнався про крадіжку, коли вже текли криваві річки. І все стало ще гірше. Хотів би я сказати, що чутки привели некроманта до володарів, що це його злий язик спровокував одну війну, а слід за нею й іншу. Хіба не він винен у долі мерців, які бродять всюди? Це було ділом його рук, але вина за людські смерті так само лежить і на князях, адже це вони погодились укласти угоди зі злом. Некромант мав недосяжні мрії, він зажадав від одного з князів неможливого, а той безпечно погодився. Коли князь відмовився виконувати його вимоги, некромант пішов до іншого. Там сталася схожа історія. У результаті обидва князівства опинилися з армією неконтрольованих мерців під крилом, але некроманта це вже не турбувало. Вони зрадили його, тому він пішов, спостерігаючи за падінням князівств із чистою совістю, і певною мірою був правий. Філософ тихо сміється. Що йому було потрібно? Це цікаво.
Не скажу. Його цілі можуть здаватися великими, але все, чого він досяг, незліченні смерті. Жодна ідея не може виправдати подібні вчинки. Нехай князі вийняли не менше некроманта, якби він не втрутився, ви обійшлися би однією війною. І ти б зараз не був тут. А де я? На шляху до некроманта. Як це? Ти не помічав, що завжди йдеш уперед, наче щось кличе тебе продовжувати шлях, і тобі не важливо куди, але ти знаєш, щось чекає тебе за сонцем. Бродяга згадує діву з щитом, що вмирає на його руках, його думки порожні, він не чує пісні, лише своє горе. Він визнає. Ні. І все ж ти йдеш на його поклик. Він співає тобі, співає всім, скликає до себе бродячих мерців, що залишилися, хоче виправити те, що накоїв. Вбити всіх нас? Так. Філософ знову сміється, і бродязі на мить стає страшно. Він встиг забути це почуття, страх, і не згадував про його існування з того часу, як усвідомив себе мертвим. Проте злякався він не смерті. Сіючи смерть, кається у своїх провинах. Все це важко прийняти, розумію. Навіть я колись давно вірив, що все складніше, ніж здається, адже реальність завжди прозаїчніша, зло скрізь. Некромант цього не розумів. Звідки ти стільки знаєш? Я був його другом. Настає тиша, і вона триває багато днів. Під кислявими колінами бродяги встигають прорости квіти. Якоїсь миті в прірву летять розбиті вщент черепи та уламки чорних лат. Бродяга впізнає в них катів, тих, хто поклявся вбити некроманта і знищити все живе. Руками філософа вони здобули спокій. Я був його другом. Бродяга не ставить запитань, усім хочеться вберегти щось. Він розпочинав цей шлях у пошуках інших. Він хотів говорити і слухати, і відчувати. Тепер поруч із ним філософ, а час належить їм. Бродяга розповідає про те, що було. Про те, як відмовився вмирати у вогні, як подарував імена двом розумним і не дозволив собі зневіритися, вислухавши катів. Він не зустрічає ні схвалення, ні засудження, тому йому стає легше. Філософ розповідає йому про цвинтарі, що перетворилися на квіткові поля, про музику тиші, про зірки. У живих є тіла та почуття, їм не потрібен сенс. Що ж про мертвих? Чи гідне це життя уваги до нього? Так багато мандрувань думок і слів, філософ ставить питання, на які бродяга не знає відповіді. Одне ясно для них обох – некромант від свого не відступиться, а це означає, що ні в кого не буде можливості дізнатися відповіді на ці питання. Тільки коли бродяга помічає наліт ржі на своєму обладунку, він розуміє, що минули роки. Вони з філософом знають один одного надто добре. Настає момент розлучення.
Знову звикати до самотності не так важко, адже бродязі спокійно. Цей спокій він береже і несе з собою весь чекаючий на нього шлях. Спускаючись у лощину похмуру під слабким сонцем, бродяга знаходить глибоку яму. Тунель веде до печер, виїдених давно загиблими підземними тварями. Він знаходить їх великі кістки і майже радіє з того, що з ними не треба боротися. У тунелях вогкість і виючий вологість, може. Чи це є вогкість? Ну, добре. І виючий вітер. Волога осідає на обладунках, живому тут було б важко дихати. Світло замінюється пітьмою, кожен крок розносить відлуння. Немає потреби звикати до темряви, бродяга слухає. Слухає свої кроки, краплі, що розбиваються об камінь, пісню. Вона вабить його майже невідчутно. Це і гімн, і чиясь туга. Втрачені дні, загублені долі. Не шкодую, не каюсь, але маю виправити. Все ближче та ближче, залишилося зовсім недовго. Печера закінчується підвалом фортеці. Всюди тіла. Обрубки, кістки, безокі голови, земля чорна від плоті, змішаної із брудом. Вони теж приходились на поклик. Бродяга піднімається з підвалу, навмисно крокуючи голосніше. Він гримить латами та відкидає страх. Дай мені відповіді. Чужа присутність, хвиля тепла. Некромант живе тіло, жар дихання та запах крові. Його голова вкрита чорною тканиною, сукня волочиться по землі, дірява і ветха. Він говорить, але не дивиться на бродягу. Ух ти. Завжди так довго доводиться чекати, втомився, я так утомився. Да що ти кажеш? Він сліпий. Зал, в якому вони знаходяться, порожній, некромант не боїться впасти. Він відчуває бродягу і впевнено йде в його бік, ніби зрячий. Бродяга відступає достатньо, щоб дати зрозуміти, що не має наміру боротися. Некромант різко зітхає. І завмирає. Пісня обривається. Бродяга нічого не відчуває, тільки бачить перед собою сум'яття старої людини. Ти не перший такий. Були інші? Занадто багато. Ти вбив їх усіх? Так. Чому? Я повинен був. Бродяга відчуває наближаючу злість. Навіщо все це? Навіщо ти допоміг війни продовжуватися після смерті її воїнів? Чого ти настільки відчайдушно хотів від князів, що погодився приректи на вічне прокляття так багато душ? Тобі не зрозуміти. Скажи мені. Через ці війни загинула моя любов. Ти повинен розповісти мені. Невдоволено видихаючи, некромант скрипить зубами. Князі обіцяли мені ресурси та своїх найкращих людей, не для злих цілей. Я вивчав життя. Та що ж таке?
Я хотів стати безсмертним, як мій друг, щоб змінити світ так, як він змінив мене. Я поділився б вічністю з тими, кого вважав би гідними, але ніхто не пішов зі мною. Навіть якщо вони хотіли, то не могли. Більшість потрапила до лав армії, інших князі позбавили волі та тримали під наглядом. Але навіщо ж ти вбиваєш усіх мерців, адже ті, хто потрібний тобі, можуть бути серед них. Тепер вони божевільні, нема кого рятувати. Не можна знати напевно, ти робиш неправильно. Не тобі судити мене. Бродязі здається, ніби він задихається, він не знаходить слів. Некромант легко схиляє голову. Вже неважливо. На тебе чекає та сама доля, бродяга. У його голосі байдужість. Ти вже зустрів безліч тих, хто ще пам'ятає себе, ти міг би лишитися з ними, твоя мета була б досягнута, але ти відкинув усіх. Відкинув би не самотність твій бич. Ти хочеш жити знову, повернути своє тіло, повернути тих, кого ти любив. Цього не буде. Схилися переді мною, бо ти лише спогад, який пережив себе. Некромант піднімає худу руку, готуючись вимовити заклинання. Ні. Крик луною відскакує від кам'яних стін, бродяга розриває невидимі ланцюги, розбиває музику. Він не дозволить собі здатися зараз. Некромант глухо гарчить, злиться, його руки опускаються до підлоги, худі і немічні, але з пальців їх тягнуться чорні нитки, його головна сила, магія смерті. Він шепоче. Допоможи мені, кохання моє. І земля починає тремтіти. Камінь розколюється, випускаючи щось із-під землі. Чорна кістлява постать піднімається на повний зріст. Мрець жахливий, це велетень, зібраний з безлічі кісток. В обох його руках по мечу. Зі скрипом чудовисько обертається до бродяги. Потім час розбивається на секунди. Це бій, подібно до якого бродяга ніколи раніше не вів. Він відступає і захищається, ледь знаходячи сили атакувати у відповідь. Сталь дзвенить уночі. Бродяга падає під важким ударом і користується моментом, він заносить меч і кількома швидкими атаками дробить ноги чудовиська. Маса з кісток, що тримається на магічних нитках, розбивається об землю. У тиші вона ліниво ворушиться, збираючи свої руки, а потім піднімає голову і повзе у бік бродяги. Бродяга окидає землю швидким поглядом, під ногами тіла та кинута зброя. Він вихоплює з чужих закостенілих пальців лук і збирає стріли. Встигає прицілитись, тіло пам'ятає стійку і стріляє в руки чудовиська. Стріла застрягає у суглобах, змушуючи кисляву масу втратити контроль над однією з рук. Чудовисько кидає меч. Те саме відбувається з іншою його рукою, але вона не зупиняється. Кинувши лук, бродяга підбирає спис і запускає його в монстра, який вже наближається.
Вістря потрапляє між його очима і розколює череп. Гуркіт накриває залу, так чудовисько розсипається горою кісток і раптом стає зовсім тихо. Не гаючи жодної секунди, бродяга кидається до некроманта і прикладає лезо меча до його горла. Прикро, що він не може подивитися у вічі своєму ворогові, адже колись він теж мав ім'я, а тепер некромант. Я не хочу вбивати тебе, просто відпусти мене. Сліпий важко зітхає, невдоволено, трохи розчаровано, тільки розчарований він, схоже, у собі. Що ти робитимеш зі своєю свободою? Ще не знаю, але я не вбиватиму живих, не збожеволію, згадуючи минуле. Це лише слова. Моя помилка може обійтися людям надто дорого. Твоя помилка вже коштувала їм дорого, не лишай мене останнього, що я маю. Якщо колись я забуду, хто я є, я спалю себе. Це клятва, і якщо я її порушу, переслідуй мене з армією. Співай мені знову і убий, я навіть якщо і проситиму пощади. Але зараз відпусти. Бродяга прибирає меч і ховає його в піхвах. Некромант мовчить до того моменту, як небо за вікнами фортеці починає світлішати. Тіло підводить сліпого, він втомлюється. Він сідає на землю, оточений вибіленими часом кістками. Знову важке зітхання. Він не дивиться на мерця, відпускає. Він та відпускає. Ага, так вони розлучаються. Бродяга покидає фортецю, виходячи назустріч слабкому світлану і більше не знаючи, куди йти. Можливо, він зустріне людей, можливо, йому вдасться стати їм другом. Якщо ні, він сховається десь. Але житиме. Кінець. Бродяга, ти не будеш сам, головне йти вперед. Так, ну що, ну, прикольна novella, ну, звичайно ж, ми не будемо його проходити знов, хоча я так розумію, що там, як завжди, багато кінцівок, типу, якщо б я погодився залишитися з тими двома Біном Беном, які там ставки роблять, чи з котами, ну, в общем, там багато було виборів, ну, не також багато, але були. Тому, в принципі, можна щось інше обрати і подивитися, що буде далі. Але, звичайно, я це робити не буду. Це пройшли і досить. Дякую вам всім за перегляд, ставте вподобайку, коментуйте. Всім пока!